Надзвичайно велика кількість людей, які себе називають православні християни, віруючі. Ось наш Андрій пише такі коментарі: не обов'язково ходити у церкву, можна молитися і вдома. Андрій, я з вами згоден 100%, що молитися можна і вдома. І потрібно вдома молитися. Але я хочу вам зараз відповісти не своїми словами, бо ви скажете, батюшка щось придумав і тому подібне. Хочу вам прочитати 80-те правило Шостого Вселенського собора. І що ми тут чуємо? Дуже такі цікаві і надзвичайно страшні слова. Якщо хтось, єпископ, чи пресвітер, чи диякон, чи хто-небудь зарахований до кліру, чи мирянин, тобто ви мирянин, да, не маючи ніякої поважної причини або перешкоди, через які надовго був усунений від своєї церкви, але перебуваючи в місті 3 неділі підряд протягом 3 тижнів, не прийде на молитовні церковні зібрання, то клірик нехай буде виключений з кліру, а мирянин нехай буде позбавлений церковного спілкування. Уявляєте? Позбавлений церковного спілкування, відлучений від святого причастя. 80-те правило Шостого Вселенського собора. Ось така відповідь, дорогий Андрій. Тому не відлучайте себе добровільно від спілкування з Господом Богом, ходіть в храм, дякуйте Богові за прожиті дні і просіть Господа Бога благословіння на подальше життя. Нехай Бог допомагає.